Боці демократичної частини світу разом захищати її проти варварів, це була б одна ситуація. Але оскільки є національні і економічні інтереси, як я вже говорив, то це розмито трохи. Тому немає єдності і тому нема такої консолідованої допомоги Україні, яку б ми хотіли.
Ну добре, з одного боку, коли ми кажемо про економічні чинники, це ж все одно передбачає чесну боротьбу. А те, що в Росії на утриманні є терористичні організації, до речі, і Хамас в тому числі, представників якого вони приймають в Кремлі, тиснуть руки, кажуть людям, які потерпали від Хамас і загинули від рук терористів, що треба Хамасу подякувати за те, що ось представники ваших родин живі. Ми ж це все бачимо. Те, що дії Кремля виходять за стандарти моралі і етики, те, що Кремль нав'язав сьогоднішню політику гонки озброєнь, як це може в подальшому позначитися? Ну і зрештою, яку нову цивілізацію ми отримаємо, якщо і надалі наші союзники спостерігатимуть, не визначатимуть більш чітких критеріїв війни, завершення війни, а й далі спостерігатимуть за тим або віритимуть в те, що Кремль дійсно хоче перемир'я. Ви вірите в це?
Не хоч, я перепрошую, пані, не хоче Кремль перемир'я, не хоче Кремль миру.
Да.
І справа не в Кремлі, не в Путіні. Це не Путін зробив таку Росію. Це така Росія обрала такого негідника, як Путін, на трон. І він там вже господарює 25 років. І черга до цього трону з таких і ще більших негідників до Владивостока досягає. Це Росія така. Не треба сподіватися, якщо Путіна не стане, це ілюзія, що щось зміниться. Може бути короткі перемир'я. Тут Ізраїль може бути прикладом. У Ізраїля є екзистенційний ворог, постійний. Ізраїль воює вже 80 років. От цьому треба вчитися у Ізраїлю. Треба мілітаризувати нашу країну, суспільство мілітаризувати. Ми повинні бути готові до перманентної війни з ворогом, який у нас на сході і на півночі. Тільки так ми можемо виходити з цієї ситуації. Інакше неможливо. Якщо ви не хочете воювати безперервно взагалі, то ви повинні розуміти, що треба бути тільки дуже сильними, економічно сильними, демократично сильними, дипломатично сильними і, головне, воєнним чином дуже сильними. І на це треба витрачати кожну хвилину нашого часу, і вдень, і вночі. Виховання дітей, освіта в школі, у вишах, вся повинна бути підпорядкована мілітаризації України. Бо тільки мілітаризована Україна, як Ізраїль, можуть витримати на кордоні проти цієї агресивної імперії. Немає іншого виходу у нас, тільки підсилюватися. Все.
Пане Йозефе, а підсилюватися Україні чи взагалі країнам європейського континенту? Тому що я от бачу останні розвіддані, до речі, Блумберг публікує їх, а Путін впевнений, що до кінця року, кажуть вони, зможе захопити повністю 4 області в Україні. Під час ми бачили Стамбульської зустрічі, так званих перемовин, нам погрожували тим, що за кілька місяців або бодай там років буде не 4, а 6 областей. Тобто людина всіми своїми діями демонструє готовність захоплювати чужу територію, атакувати незалежну Україну. І наші союзники за цим спостерігають. Про що це свідчить? І чи зупиниться Путін лишень в Україні, чи все ж таки цей політичний, геополітичний тренд в військових дій і зворотнього шляху для Путіна немає, все ж таки позначиться і на долі європейських країн також?
Пані Олю, ви в одному питанні задаєте 5 питань. Можна по черзі?
Так, будь ласка, давайте.
По черзі, да, по одному. Я ще не відповів на ваше запитання, що Росія вийшла за межі моралі. Вона не вийшла за межі моралі, бо вона ніколи не знаходилася у межах моралі.
Угу.
Якщо взяти російську історію, то мінімум дві війни, кожний день російської історії останніх сторіч, мінімум дві війни. Не було навіть дня перерви. Яка мораль у Росії? Тільки імперська, тільки авторитарна. Все, до чого можна дотягнутися, все захопити, знищити будь-який спротив.
Угу.
Но не треба мати ніяких ілюзій з приводу Росії. Невже нам 12-го року війни не достає для того, щоб зрозуміти, що перед нами жорстокий ворог? І ніякої пощади від нього не можна чекати. Він хоче знищити все, що не відповідає його уявленню про ту територію, яку він не називає майбутньою частиною Росії.
Угу.
Ну не може бути інакше. Ну, якщо чим більше ми будемо про це говорити і готувати свої і дітей, і онуків, своє суспільство до те, що ми втягнуті в дуже довгу війну. І тільки якщо ми будемо сильні, ми будемо, як Ізраїль, мати деякі перерви в цій війні для того, щоб заліковувати рани і підсилюватися далі. Це екзистенційна війна. Це війна двох цивілізацій – демократичної і антидемократичної. Не йдеться про Росію і Україну. Якщо б ми були наодинці з Росією, ми б вже були б не там, де зараз фронт, а вже там десь на березі Дніпра. Ми би все одно встояли б, великими жертвами би встояли. Поцікавтеся, скільки коштувала Афганістану війна проти Совєтського Союзу. Просто фантастично жахливі цифри. Але вони відстояли свою країну.
Але справа в тому, що не кожна війна дає перемогу чи поразку. Є війни вічні. Я вам навів вже приклади цих війн. Якщо втягуються інші країни, нам допомагає 55 демократичних країн. Росії допомагає вже також десяток країн антидемократичних. Північна Корея, Китай, Іран. І не треба теж собі тішити ілюзіями, що їх можна відірвати від Росії. Вони з одної тоталітарної колиски, це браття і сестри по тоталітаризму. Вони захищають один одного, бо якщо Китай побачить, що Росія розвалюється, він бачить себе наступним. Бо Китай нічим не краще, ніж Росія, він набагато гірше, ніж Росія. Які ілюзії? Тільки те, що Китай завалив весь світ своїми товарами дешевими, не означає, що він хороший. Вони вбили в 20-му сторіччі 70 мільйонів своїх громадян. Ніхто не покаявся, нікого не покарали. Як з такою історією можна бути демократичною країною? В тому то й справа, що ці країни приречені бути антидемократичними. Поки вони не отримали шалену поразку від своїх супротивників демократичних, до тих пір вони будуть проводити ось таку агресивну політику.
Добре, тоді поговоримо про все ж таки цей незавершений процес розпаду Радянського Союзу і цією ностальгією, яку експортує з Кремля Путін. А чи ви вважаєте, що все ж таки всі процеси демократизації по відношенню до Росії, вони не були завершені з боку американських інститутів, європейських інститутів? І якщо так, то яким вам бачиться майбутнє Росії? Навіть якщо ми говоримо, що цей процес полурозпаду, він завершиться, і ми побачимо кілька утворень, нових утворень на території Росії. І що далі?
Я вже сказав, що Росія в таких кордонах, з такою історією не здатна перетворитися у демократичну країну. Ніяк, за визначенням. Не треба в це вірити, що вона може це зробити. Не може вона зробити. Я посварився зі своїми друзями-дисидентами з Росії із-за цього. Бо ми мали ці дискусії у 70-ті роки з російськими дисидентами. Вони те саме казали, давайте разом демократизувати Совєтський Союз. А ми сказали, ні, давайте розпадемося спочатку, а потім будемо демократизувати свої країни. Не кожна країна здатна стати демократичною. Я впевнений в цьому. Хто сказав, що Бог задумав таке для всього людства, щоб він став демократичним і ліберальним? Цього ніде не написано. Ані в старому заповіті, ані в новому заповіті. Це ілюзія лібералів, що вони вважають, що лібералізм – це вершина історичної піраміди. Це не так. Рівновага. Рівновага між чорним і білим, між день і ніч, добро і зло.
Оце задум Бога. Повна рівновага, самодостатня, системна рівновага, яка сама себе врегульовує. І оце зараз ми бачимо у нас в Україні. На жаль, війна між двома цивілізаціями проходить на території України. І ми в цьому, ми ядро цієї рівноваги між західною демократичною цивілізацією і східною недемократичною. І тільки на це ми і сподіваємося, що тільки завдяки цій рівновагі ми виграємо цю війну. Бо ми вже 12-й рік зриваємо плани, руйнуємо плани, вбиваємо агресорів. І оце і є наша перемога. На цей момент у нас іншої перемоги немає. Бо крім нас ніхто реально не воює з Росією. І це треба розуміти. Для того, щоб цю рівновагу змінити на бік нашої перемоги більш вагомої, ніж зараз, треба, щоб були масові чинники. Бо ці дві цивілізації – це десятки і сотні мільйонів людей. Це величезні економічні ресурси. Де ви бачите перемир'я і кінець війни, коли таке ось з обох сторін зустрілося? Тільки шалена поразка Росії, розгром повний, окупація міжнародними силами. І тільки тоді можна розраховувати на те, що ви кажете, на поступову демократизацію деяких уламків Росії, оті, що ближче до західного кордону Росії. А східні ніколи не стануть демократичними, бо там буде царювати Китай.
Угу.
Знову ж таки, рівновага – це найважливіший чинник історії.
Угу. Ну, пане Йозефе, бачите, попри всі зусилля, які робить президент Зеленський, наші союзники ніколи не казали про те, що вони підуть, як визначаться зі своєю ціллю, як це сталося під час Другої світової, все для фронту, все для побіди, на падіння Третього рейху. Такого критерію завершення війни немає. Нам би бодай дали озброєння для того, щоб ми відтіснили ворога зі своєї території, зі своєї землі. Тоді в чому проблема, на вашу думку, на кого і наскільки ми можемо розраховувати на цю підтримку?
Проблема не в зброї. Я тільки що вам сказав. Такі масивні системні рівноваги ніхто не вирішує одноособно, ані президенти, ані прем'єр-міністри, ані парламенти. Це системна природна рівновага. Вона створена не тому, що хтось так захотів, а тому що Бог так задумав, щоб була рівновага між різними силами. Раз. Далі. Для того, щоб ми відсунули цю рівновагу на нашу користь далі на схід, нам потрібні потужні чинники. Зброя не є потужним чинником. Вона допоможе нам краще захищати своє цивільне населення, краще захищати наших бійців, збивати більше літаків, більше безпілотників, більше ракет і, можливо, трохи наступати. Трошки.
Бо захищатися завжди легше. Для того, що наша армія зараз там більше мільйона чоловік. Деякі кажуть 1,5 мільйона. От якщо б вона пила 5-6 мільйонів, це був би системний чинник, який би вплинув на просування нас на схід. Ось про що я говорю. Тільки потужні масові системні чинники можуть змінити цю рівновагу на користь України і на користь західної цивілізації.
Геополітичний вектор, дипломатія, військова.
Все повинно працювати безперервно. Це я сказав одразу спочатку. Не жодної секунди перерви в цих зусиллях не повинно бути.
Сьогодні не лишається вже точки на світовій мапі, яка б не знала про Україну, про Зеленського і, зрештою, той факт, що новообраний Папа Римський пропонує свої послуги в статусі перемовника і Ватикан як площадку для перемовин. А ви вірите в те, що його слово може бути суттєвим в рішенні і завершенні війни?
Я поважаю Папу Римського і посаду, зокрема, цю людину, яка зайняла її нещодавно. Він непогано налаштований, його виступи говорять про це. Але він не є отим масовим чинником потужним, про який я говорю. Путіну все одно, хто висловиться на користь України, навіть якщо Папа Римський. Ось Трамп взявся, президент наймогутнішої країни в світі. І що? Нічого. Папа Римський, і ще Сталін говорив, коли йому сказали про Папу Римського, що є така потужна людина. А він запитав, а скільки в нього дивізій? Нема дивізій, нема про що говорити. Росія розуміє тільки силу зовні. Тільки силу, ніяких перемовин, ніякої дипломатії, суцільна брехня з боку Росії на всіх перемовинах. Вони не вірять, що колись хтось дійде до них, засудить їх, забере їх гроші, забере їх державність. Вони не вірять в це. Вони вважають, що Росія така потужна, що зможе боронитися проти всіх. А Захід не поспішає об'єднуватися. Бо зрозуміло, що Захід нам допомагає, щоб ми не програли. Не для того, щоб ми перемогли. Це ж зрозуміло. Бо Захід не знає, що робити з цією перемогою. Бо Росія, якщо нас починає розвалюватися, а будь-яка перемога над Росією це веде до розвалу її, чим вона потенційно загрожує нам? Ядерною війною.
В останній момент Росія може включити ядерну війну. Ми не думаємо про ядерну війну, бо ми маємо свою війну 12 рік, і це нам більш ніж достатньо. А Захід думає про ядерну війну, він її боїться. Ті, хто спілкується з західними людьми, не з політиками, а з пересічними людьми, знаєш, що на Заході і в Європі, і в Канаді, і в Америці, і в Австралії, і в Японії думають про ядерну війну і бояться її дуже. А Путін цим шантажує весь світ. А ви кажете про мораль. Яка мораль у Путіна і у Росії взагалі? Ніякої немає.
Ну, до речі, Да.
Це відкрите зло. Я про це сказав у 2014 році, коли був розстріл на Майдані, що ось тут у нас відкрита скриня Пандори, і зло вийшло в світ. І там нам знадобиться багато зусиль, багато часу для того, щоб загнати це зло назад у цю скриню. Оце те, що ми зараз маємо.
Угу. Ну, до речі, стало відомо, Defense Express пишуть про те, що в Росії не змогли запустити Ярс. Ви пам'ятаєте, що нам погрожували, і військові аналітики писали про те, що Росія може ці ракети використати, і все вказує на те, що пуску просто не було. Чому саме росіяни не здійснили цей запуск, поки що лишається невідомим. Зрештою, у 2023 році Росія вдвічі поспіль Росія не змогла штатно, як ми пам'ятаємо, здійснити запуски цієї ракети Ярс. Вони збивалися з курсу. Ну і зрештою, будь-яка ракета проходить передпольотну перевірку, і навряд чи Кремль зацікавлений у тому, щоб перед перемовинами Путіна та Трампа, і це анонсують цю зустріч, показати неспроможність своїх сил ядерного стримування. Також не виключена нештатна ситуація на першому етапі польоту одразу після старту. До речі, навіть під час цього параду, який став просто декорацією до політики кремлівського режиму, не було продемонстровано ракет. Там ми не бачили ні орешників, ні Ярс. І взагалі, судячи з того, як надовго застряг Путін, путінська армія в Росії, це свідчить про те, що воювати, як прогнозують, з країнами НАТО, з Євросоюзом, навряд чи в нього вистачить ресурсу. Ну, хіба що так, ядерна зброя. На вашу думку, от коли ви кажете, що ви сперечаєтеся з вашими колегами, з російськими дисидентами, ну, можливо, з російськими опозиціонерами, а яким їм бачиться рішення цієї проблеми? Каяття, зміна політичного режиму, все ж таки є у них уявлення того, в якій Росії вони хочуть жити і що буде з цією країною?
Ну, найкраще з них, яких ми знаємо, вони хочуть, щоб Росія була демократичною, але щоб збереглася.
І це їх дуже груба помилка.
Ядерна зброя. Вони всі хочуть залишити ядерну зброю.
З ядерною зброєю, само собою, вони хочуть залишити країну в цих кордонах, в яких вона зараз є. Ось це важливо.
Угу.
Історію не можна змінити, кордони можна змінити. Я ж казав, з такою історією, з такими кордонами Росія може бути тільки авторитарною, зі схильністю до тоталітаризму
Пане Йозефе, а з якою історією, пане Йозефе, з якою історією, якщо Путін переписав разом з Мединським всю історію, вони переписали навіть шкільні підручники, от наскільки це ризиковано?
країною. І ніякої інакшої. Я вам сказав, що я вже давно не вірю написаному чи те, що говорять. Я вірю тільки справам. Ми бачимо, як вони себе поводять, як завойовники. Сторіччями, сторіччями вони себе поводять як агресивні завойовники. І ніяк інакше.
Ну, та, але як ми усвідомлення того, як електорат, як люди, звичайнісінькі люди реагують на те, що відбувається. Оця реабілітація Сталіна, яку ініціює Путін, вони навіть зараз його там барельєф відновили на одній зі станцій метро. І всі це сприймають як якийсь декоративний елемент, нічого більшого. Але про що це свідчить, про що це каже?
Ну, я не можу погодитися, що це тільки декоративний елемент. Звичайно, є в Росії люди, можливо, багато, яким це дуже неприємно, що відроджуються елементи культу Сталіна. Культ неможливо відродити. Історію можна війти тільки один раз в такому вигляді, як вона була у 30-х, 40-х роках. Але можуть бути реінкарнації тоталітаризму в різних формах. Ми бачили, коли була війна з Чечнею, Росія не соромилася, вона вбила сотні тисяч чеченців. Для Росії жертви нічого не значать, від слова взагалі нічого. Навіть наш головнокомандуючий Валерій Залужний казав, що він помилявся. Він думає, що коли буде там 100 тисяч вбитих росіян, вони схаменуться. Ну, я, звичайно, вдвічі старший, ніж Залужний. Я знаю, що Росія не схаменеться навіть від 5-10 мільйонів жертв. І у них дуже далека та червона кнопка соціального вибуху. Вони можуть терпіти будь-що, тільки щоб бути сильними і щоб їх всі боялися. Оце їх життя, і це не проблема Путіна, не проблема правлячої верхівки, це проблема всіх людей. Так як у Німеччині всі були, більшість була нацистами, крім тих, хто сиділи в концтаборах і емігрували, більшість була нацистами. Вони і після війни були нацистами. Якби не ця поразка, не окупація і не трансформація ось цієї частини Європи, вони би і досі залишалися нацистами. Так буде і з рашизмом.
Якщо не окупуємо, не роздробимо, не заберемо всю зброю, не дерашизуємо, не демілітаризуємо Росію, вона буде ось такою, як вона є. А ви розумієте, що для цього потрібно не такі сили, як у нас тепер, а набагато більше. І не тільки українські, а міжнародні.
Пане Йозефе, да,
Так що нам ще працювати і працювати на це. Ми тільки на початку. Ми тільки на початку.
безперечно, але зараз можна, якщо подивитися архівне відео, можна побачити пана Байдена, який під час розпаду Радянського Союзу запевняє своїх колег зробити все, щоб Україна позбулася ядерної зброї. Мовляв, ми не знаємо, тому що Горбачов тоді нібито боявся, що ця зброя може бути використана навіть не проти Росії, а проти усього світу. А сьогодні виявляється, що за найбільшою загрозою Україні і світу є якраз російська ядерна зброя, та зброя, яка лишилася від Радянського Союзу Росії. А це має значення все ж таки виведення Росії з клубу ядерних гравців, якщо ви не вірите в те, що це можна швидко демократизувати цю країну?
І не тільки швидко, і взагалі не можна демократизувати. От тільки такий порядок. Спочатку розгром повний Росії у війні, тільки і тоді примушення її до миру. І тоді позбавлення ядерної зброї і всіх атрибутів імперії. Росія не на 2-3 куски повинна розпастися, а на 40-50. Вже є схеми, вже є намальовані мапи, наскільки країн з часом розпадеться Росія. Але коли це буде, ніхто не може сказати.
І я поставлю останнє запитання. На вашу думку, яку роль у формуванні все ж таки стратегії перемоги України сьогодні займають громадські рухи, громадські організації? А наскільки вони значущу роль можуть відігравати в трансформації суспільної думки?
А чому можуть? Вони відіграють з першого дня. Війна почалася з Майдану. Прямо з Майдану люди йшли на фронт. У нас половина армії – це волонтери з наших майданів і співчуваючи ним. Громадянське суспільство України – це найпотужніша сила в Україні. Не можна там у пріоритетах, хто вам більше подобається, ставити армію, а потім громадянське суспільство. Церкву, а потім громадянське. Це все разом працює. І громадянське суспільство, і церква, і армія – це елементи єдиної вже консолідованої сили, яка штовхає Україну в майбутнє. Саме ця сила зупиняє ворога, а ніхто інший.
Ну, ми ж тоді, давайте тоді пригадаємо, що ми бачили і іншу Росію, ми бачили Єльцина на танки, ми бачили людей, які відстоювали демократичні засади біля стін Білого дому в Москві. Це також було.
Ну і що? Було, епізод був, епізод був, епізод був.
Ви виключаєте можливості повторення цих процесів громадського руху в Росії?
Я не виключаю повторення епізодів. Я виключаю інше, послідовний рух такого монстра до демократії. Ось що я виключаю.
Угу.
Це історія, це не забаганки лідерів чи опозиціонерів. Це закони історії, які це роблять. Незалежно від нашого уявлення, розуміння і від нашої волі.
Угу. Йозеф ЗІСЕЛЬС, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Можливо, було якесь запитання, на яке ви хотіли дати відповідь, однак я його вам не встигла поставити. Сподіваюся, я зроблю це наступного разу. Дякую, відомий громадський діяч Йозеф ЗІСЕЛЬС з нами був на зв'язку. Дякую вам за цю можливість. І дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Стежте за новинами разом з нами, аби нічого не прогавити. До побачення і на все добре.